Арешт Володимира Кудрицького. Що це було?
Посадовець держпідприємства вступив у змову.
Музика полковника Манька це зрада чи перемога? Як українці ламали списи навколо диктанту єдності?
Допіру, пітятко чи кияхи.
Що насправді з Покровськом маємо трохи інсайдерської інформації
Про це треба було думати трішки раніше.
і ядерні пристрасті між Трампом і Пилом.
Должны с поклоном готовиться идти
Новин цього тижня було дуже багато. Якщо ви не дивились, ну раптом так сталося, то я, Ольга Чайко, вам усе розкажу, бо це моя робота, а ваша робота це добряче це все полайкати. Бо чим більше ви ставите уподобайки, коментуєте, тим більше буде українського у мережі YouTube. Посмажимо. І почнемо із новими обмінами люб'язностями між Трампом і Путіним. Трошки змінилися їхні стосунки. Раніше вони нібито загравали один з одним, зараз почали вже таку дорослу гру. Отже, президент США наказав негайно розпочати перевірки свого ядерного арсеналу. І віце-президент Джей Ді Венс пояснив, що е, хоча Вашингтон і впевнений, що з арсеналом усе гаразд, та все ж стан зброї треба контролювати. Це, вочевидь, сталося після заяв Путіна. Той відвідав учасників так званої СВО. Ну і показав своїм уркаганам, що воюють вони не просто так, що країна їх не лише розуміє, а й підтримує такими дивними методами. Вона вже випробовує изделия, як він каже. Ну, изделие, це я так згадую завжди изделие номер 5. Це те изделие, яким, вочевидь, дарма не користувалися батьки Путіна. У неділю диктатор заявив про випробування крилатої ракети «Буревестник», і от уже в цю середу він розказав про апарат із ядерною установкою.
В тысячу раз меньше, чем в мире ничего подобного нет. Ближайшего. Мощность Посейдона значительно превышает мощность даже самой нашей перспективной ракеты межконтинентальной дальности «Сармат». Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще на, на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве. Но Посейдон значительно превышает «Сармат» по мощности. И способов перехвата не существует.
Щодо Буревестника, то тут із росіянами стався напад побєдобєсія, ну прям як за Горьким.
Буревестник. Никто не верил, вообще нет равных этому оружию. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие.
Світ перелякався обом заявам. А агенція Reuters 31 жовтня процитувала нашого головного дипломата Андрію Сибігу. Той запевнив, що Росія могла 23 рази, починаючи з цього серпня, а раніше ще й в 22-му році двічі, запускати по Україні ракету 9М729. Росіяни її називають новатор, і вона може мати ядерний носій. Російське міністерство війни не прокоментувало з цього приводу нічого, хоча 4 серпня Пєсков так, в принципі, натякав, що все може бути.
І агенція Reuters роздивилася уламки схожої зброї, їх знайшли біля села Лапаївка на Житомирщині 5 жовтня. І агенція стверджує, що саме після того Трамп міг відмовитися від угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, і тут що можна сказати? Таке враження, що політики в Геловін граються. Ну, гарбуза ми не знайшли сьогодні, а тут у нас ще був херсонський кавун. І поки світ боїться глобального, то у нас тут відбувається локальна гризня. Зараз розкажу. За ґрати на початку тижня відправили Володимира Кудрицького. Це реформатор, який до 24-го року очолював Укренерго. У четвер його відпустили, але за заставу у 14 мільйонів гривень. І це як в анекдоті, усе через паркан.
За даними слідства, у 2018 році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистеми посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. Між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,5 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
Чим відомий Кудрицький, на початку 22-го року, якраз під час широкомасштабного вторгнення росіян, він від'єднав українську енергетичну систему від енергетичних систем Росії і Білорусі і доєднав її до європейської енергетичної системи. Що нам це дало, якщо так просто, що, по-перше, Європа може нас рятувати своєю енергією. Ну і колись були часи, коли у нас був надлишок світла, то ми могли його також експортувати до Європейського Союзу, і, відповідно, залежність від енергоносіїв із Росії у нас стала набагато меншою. За час Великої війни, кажуть експерти, країна проявляла дива стійкості, хоча часто світла у нас нема, та все-таки рідко так буває, щоб його не було зовсім упродовж дня. От тільки бачимо зараз на Чернігівщині, але там трошечки інша ситуація. Все-таки повністю вимкнути Україну Росії так і не вдалося. Звинувачення щодо паркану Кудрицький пояснив так, що дійсно були замовлені роботи, держава заплатила за них майже 14 мільйонів. Роботи не були виконані, і потім держава їх повернула, але через банк Конкорд. Загалом мережі багато і емоційно коментували цю подію. От я вибрала вам один коментар. Це лауреатка Нобелівської премії, правозахисниця Олександра Матвійчук.
Прочитала, що пишуть про юридичні підстави справи про паркан, за якою відправили під варту екс-керівника Укренерго. Якщо оце і все, у чому його обвинувачують, то ця справа розвалиться. Але час, проведений в СІЗО, людині не повернуть.
Взагалі у цій справі скандал за скандалом. От по чеському суді цю справу розглядала суддя Крістіна Константінова. І от тут теж було цікаво почитати, що пишуть соцмережі. Зокрема, Центр протидії корупції нагадує, що 21-го року вона відправила під домашній арешт Романа Ратушного за протести на Банковій.
Раніше вона дозволяла обшуки у автомайданівців, а потім звільнила під заставу екс-командира львівського Беркута Романа Пацеляка, який розганяв Майдан у 2014 році. Ну там ще багато всякого, почитайте. Тому у рамках нашого опитування прохання прокоментувати таке: навіщо, на вашу думку, Україні такий скандал? Чи відволікає він вас від обстрілів? Що саме відволікає вас від обстрілів? І яких би ще, ну хотіла сказати, срачів, сварок у інтернеті ви би хотіли? Що означають ці слова? Ми вам розкажемо наприкінці випуску. Поки можете писати ваші версії у коментарях, ми можемо читати багато коментів, і вони піднімають наші перегляди. А ми вам далі розкажемо про таке, що слухає ще непризначений командувач штурмових військ. Що відбувається у Покровську і навіщо там їхня ганчірка? Наша інсайдерська інформація. І який новий рік готує Україна Білгородщині?
Все, саду пи***да.
Цього тижня Росія не відходила від своїх принципів і бомбардувала те, що взагалі здоровій людині і не прийде в голову взагалі атакувати. Йдеться передусім про лікарню на Херсонщині. Туди прилетіло у дитячу лікарню 12 раз. Ну а у ніч на четвер росіяни бомбили усю Україну. Були прильоти по Запоріжжю, от уявіть, по місту прилетіло 9 ракет. Семирічна дитина загинула у Ладижині. Майже три години безперервно лунали вибухи у Бурштині на Івано-Франківщині, де розташована ТЕС. А у ніч на п'ятницю били по Сумах. Там також понад 15 поранених і пошкоджено депо Укрзалізниці, також розбиті колії, склад потяга Київ-Суми. Щоправда, віце-прем'єр Олексій Кулеба написав, що потяг вчасно відправився до Києва. Для цього з іншого регіону привезли резервний склад. Ну і хто тепер ми можемо розуміти у нас з яйцями. На жаль, росіяни все ж мають успіхи. Передусім йдеться про Покровськ. Зеленський каже, що проти одного українця там воюють восьмеро росіян. Ну, нагадується мені ситуацію в Маріуполі, коли на одного нашого приходилося 10 їхніх. Росіяни цього тижня примудрилися навіть повісити на стелу свою ганчірку, але вона пробула там, на щастя, недовго. Експерти американської організації Atlantic Council кажуть, що проблеми із Покровськом передусім через брак новобранців, виїзд молоді та виснаженість фронту. Американські аналітики вважають, що втрата Покровська може стати символічним і тактичним успіхом для Кремля. Путін загалом уже хизується там владою. Він на цьому тижні сказав, що може припинити там на деякий час вогонь для того, щоб туди змогли заїхати іноземні кореспонденти. Щоправда, українське МЗС попередили Путіну вірити неможливо.
Ну і для чого Путін їх туди кликав? Для того, щоб іноземні журналісти переконалися, що Покровськ насправді оточений. Про те, що там відбувається, розпитаємо у мого друга і нашого спеціального кореспондента Олега Корнієнка. Заходь. Минулого тижня він повернувся із відрядження. Він був у Костянтинівці, де раніше наші хлопці ще й жили, а тепер туди доводиться заходити пішки, тому що це просто дуже-дуже небезпечно. У Покровськ, я так розумію, тепер теж неможливо потрапити. І коли востаннє там були наші журналісти?
Я був на початку літа. Ми пролітали туди вже, тому що фактично зараз повторюється в Костянтинівці та історія, яка була в Покровську, логістика перерізається, повністю дрони. І е, в останні вже з кінця серпня навіть наші військові фактично йшли пішки, це десь 20 кілометрів від міста, вони починали йти вже пішки. Машини, будь-яка автівка туди вже майже не заїжджала, тому що оця траса Покровськ-Павлоград, вона фактично ближче до самого Покровська, вона усіяна спаленою технікою, тому там доводилося рухатися лише пішки. Е, е, По-перше, там не встигли, бо інтенсивність уже е, насичення ворогом е, своїми дронами неба була настільки, що там уже сітки не встигли зробити.
Антидронові сітки, вони щось. Тобто стояти і вбивати просто це небезпечно для життя людей.
Так, сітки вони можуть врятувати на перший час, там, на коли летять ще перші дрони. Потім вони ж пропалюються, один летить, пропалює сітку, інший залітає, знищує. Але ну, все ж таки е, в Покровську про це треба було думати трішки раніше. Покровську е, сили оборони наші залишаються, але давайте говорити відверто. Е, Наш генштаб дуже любить, останнім часом любить вживати слово інфільтрація, і вони говорять, от росіяни інфільтруються у місті. Е, Я вам поясню. Це поступова окупація міста. На жаль, е, 50% міста вони вже окуповані. І росіяни намагаються просочуватися і йти вперед, і навіть е, ми маємо дані, що вони е, доходять до траси, яка сполучає Покровськ-Мирноград, аби і перерізати наш захід і в Мирноград.
А чим це ж слово, в принципі, запобігає або допомагає Генштабу, я намагаюся.
Тому Е, ну, це ж ніхто ж не хоче говорити. Це не популярна річ, коли говориться там ми втратили, ми ж не чули там, коли ми втратили, на жаль, Курахове. Це офіційно не було сказано. Торецьк, Соледар. Тому шукаються інші соуси. Ну, це моя думка така. І оця інфільтрація, якщо ми подивимось словник, так, це. Е, Поява, скажімо так, захід на територію між нашими порядками. Ну і тим більше ми бачимо зараз у них нова тактика, вони все активніше. Раніше вони просто йшли на штурми там 3-4 чоловіки тоді накопичувалося і йшли штурмували. Зараз вони в Покровську нову тактику зробили, да, це переодягаються е, в цивільних і переодягаються, до речі, що в них же ж як і під самим Часовим Яром, вони почали використовувати жінок військових, штурмовичків, штурмовичок.
Цивільні. Що?
І вони, ці жінки, теж переодягаються, і вони в своїх торбах іноді переносять обладнання.
Да, що ви розуміли?
А наші по жінках не б'ють, тобто бачать жінку і не б'ють.
Ну, по цивільному, тут же ж навіть справа, да, жінка не жінка. Якщо це цивільна людина, ну ти ж не вдариш, ти ж не бачиш, що в неї там в сумці. Ну і щоб ми розуміли, росіяни вже мають е, точки дронарів у самому місті, у самих багатоповерхівках, вони вилітають і вони вже там працюють.
Цього тижня виникла така, така плутанина між Мирноградом і Покровськом. Заявили, що Мирноград нібито вже окупували, потім, ну або частково окупували, потім з'ясувалося, що ні, що там відбувається.
Е, щоб ми всі розуміли, ось, наприклад, да, от е, Мирноград, це якраз вони майже на одній площині Покровськ. Е, зараз вони оточені ось так. Ось. Оце все оточення. Е, сюди йшла траса е, з Павлограда, ще одна траса була з Добропілля. Вони фактично повністю під вогнем ворога.
І три кілометри є дірочка.
І так, нам зараз потрібно пробити оцей добропільський напрямок, добити, щоб був е, нормальний захід. Ну і частина Покровська, давайте відверто говорити за залізничним вокзалом, і вже просування в бік якраз Мирнограда у ворог е, продовжує туди сунути, і він намагається навіть ще більше забігти вже трішки е, далі Покровська в сусідні населені пункти.
Скільки в Покровську може залишатися людей? І чим це небезпечно? Чому от бійці дуже просять евакуюватися? Вони кажуть, що мирне населення їм заважає. Чому треба евакуюватися?
Ну і да, там кілька тисяч ще залишилося, але щоб ми розуміли, да, якщо я не помиляюся, в Покровську там до 70 тисяч е, до повномасштабки жило, там кілька тисяч залишається. Щоб ми розуміли, в кожного причини різні. Да, хтось е, продовжує говорити, немає коштів і не знає, як він виживати на умовно мирній території, але давайте е, не відкидати той варіант, що там залишаються так звані ждуни. І, до речі, воювати важко, бо росіяни можуть заходити до цивільних, ти не вдариш. Росіяни переодягаються в цивільних, ти не вдариш, не знешкодиш. По-друге, ну давайте ж знову ж таки, ці ждуни да, теж працюють на бік ворога, і вони можуть розповідати деякі наші позиції.
Ну, але маємо нагадати, що ждуни далеко не всі.
І по-друге, не всі.
Тобто хтось може чекати, хтось може не чекати, щоб ми не таврували так людей. Але дійсно хтось чекає, а хтось може стати, в принципі, на допомогу ворогам, навіть коли не хоче цього, правильно?
Е, так, ну і ми ж маємо розуміти, що вже зараз евакуацію звідти зробити неможливо. Вже самі білі янголи, які тривалий час їздять по всім цим гарячим точкам, вони вже кілька місяців туди не заїжджають, і туди, ну, там, там реально неможливо туди заїхати. Тому ну, цивільні, цивільний люд завжди заважає, тому що якщо росіяни заходять, наприклад, на околицю вулиці, а там ще живуть мирні, ну як вибити?
Ніяк.
А також на цьому тлі у нас розгоряється ще як мінімум три скандали. Про ТЦК аж два. Прекрасні. У Кременчуці мобілізований почав стріляти у територіальному центрі комплектації. Там двоє людей поранені. Може, він взагалі переплутав, де, де війна у нас відбувається. Да? А в Одесі на представників ТЦК напав натовп вантажників складських баз. Військовим пошкодили автомобіль. Дуже красиво.
Ну, до речі, я тобі скажу, вибачте, але скажу, це проблема з ТЦК в нас виникла, до речі, бо держава всі ці роки не хоче комунікувати, ніхто не хоче на себе відповідальність брати.
Тому що ніби в армію йти не хочеться, а треба якимось чином людей добирати, бо воювати.
Так, і ми бачимо, до речі, тепер цим цитувала аналітиків, якраз оця провалена мобілізація. Ми все це маємо зараз, всі ці проблеми оголилися, і комунікувати про саму ж е, роботу ТЦК держава не хоче, і все це скинула на військових. На жаль, ми маємо вже такі випадки.
А ще є такий прекрасний скандал із полковником Маньком. Думали, брати ми його чи ні. Але цікаво, мережами розійшлися його фото із TikTok. Нині їх там уже нема. Можете перевірити. Але блогер Сергій Стерненко побачив, і він вважає, що ці карти є корисними для російських окупантів. Корисні чи ні?
Е, до речі, да, коли ми знімаємо сюжети, ми ж завжди все заблюрюємо, коли це карти.
Блюримо повністю.
Він потім намагався пояснити, що це не ті карти, але ну, ми ж не можемо перевірити.
Не можемо.
Тому тут питання, ну і питання, що вони швидко зникли, значить, я думаю.
Ну, що десь прилетіло. Ну, не, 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 не фізично прилетіло, просто поскаржилися на нього. А екс-начальник штабу 12-ї бригади Азову Богдан Кротевич порадив підписатися на сторінки команди Очаманька і виклав відео танців того під російську музику.
Ебанутых спросу нет и сразу ёбу да.
В мережах цього, як я вам сказала, вже нема. Можете підписуватись, можете не підписуватись. Ну, власне, підписатися треба, тому що ми маємо знати реакцію самого Манька. Він сказав, що проти нього сіють зраду, на яку повівся навіть марафон. Це ми марафон. На картах нібито нема нічого таємного, а про музику він ну, нічого не розказав. Ну що, будемо дякувати Олегу. А зараз розкажемо
Да.
про Білгородщину. <laughs> Згадаємо про наш суттєвий успіх на Білгородщині. Чому б ми ще раділи тут?
Попали. Прям в плотину прилетело.
Вот это вот вода течет, тут нету течения. Не должно быть.
Ну, а тепер є. Там сили безпілотних систем ударили по дамбі Білгородського водосховища. Після атаки дронів через греблю почали проходити великі потоки води.
У цьому районі розташовані позиції чотирьох російських бригад, підтоплені бліндажі, де перебували ворожі солдати, та канал Супернова Плюс написав, цитую, под угрозой промочить трусики, сейчас подразделение 128, 116, 68 136 бригад коммунистов, которые находятся ниже по руслу, никакой паники нет, объявлена эвакуация в связи с угрозой затопления. І у четвер телеграм-канал керівника центру вивчення окупації Петра Андрющенка повідомив, що після удару по водосховищу у Білгородській області виникли проблеми, схожі на ті, що є на Донеччині. Не вистачає води для охолодження реакторів ТЕС. Росіяни в авральному порядку будують нову дамбу. Канал зазначає, що якщо Україна доб'є дамбу, то на новий рік білгородці будуть святкувати із, як це називається, от ці от вогники. Бенгальськими вогниками, я любила їх. Тому що світла там не буде. І головне, ну головне для нас все-таки не те, щоб народ страждав, а для того, щоб російським військам було складно, а їм уже трошки там складно.
Все, саду пи***а.
З останніх новин Україна била по ТЕЦ у Орлі, також у Володимирі, а у Ярославлі вибухало на місцевому НПЗ «Славнефть». Росіяни рахують прильоти і славлять Господа. Порадіємо.
Ох ты ж господи!
Наприкінці нашої програми про щось приємне і корисне, але не про росіян. Українці цього тижня писали диктант єдності і встигли пересваритися. А якщо ви писали, то ви в курсі, якщо ні, то я вам коротко розкажу. Текст цього диктанту готувала популярна письменниця Євгенія Кузнєцова, читала його улюблена актриса Наталя Сумська. Більшість українців, які намагалися це писати, вони сказали, що це було для них надто швидко. Ну, власне, вчителі кажуть, що читати диктант мають вчителі, і я вам нагадаю, що щороку таке відбувається.
Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на інтерсіті.
Ну, власне, спочатку українці масово скаржилися на Наталю Сумську, а потім так само масово почали її виправдовувати.
Як правило, дурниці пори Ольга, але я не бачила, щоб усі так дружно накидалися на неї, як на Наталію. Причому всього лише за не так, як би хотілося прочитаний диктант. Диктант, який мав би сприйматися просто як фан, як участь, як гра для всієї країни. Але ж учасники гри глибоко травмовані совком, тож у їхній уяві диктант має бути написаний на найвищу оцінку.
Ну, вона сама з гумором підійшла до цього, сказала, що писали диктант цього разу в турборежимі. Також українці почали присилати письменниці Євгенії Кузнєцовій варіанти свої цього тексту. Ну, а наша лексика збагатилась багатьма такими цікавими словами, як, наприклад, допіру, пітятко і кияхи або кияхи.
Знову таки, якщо полазити мережами, то можна зрозуміти, що це качани кукурудзи. Ну і я з друзями тепер вітаюся, ну іноді і прощаюся словом міжяр'я. Ну і завдяки цьому диктанту маємо настанову на наступний тиждень.
Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Немає часу на півтони. Треба жити.
Маємо цілуватись і побачитися наступного разу.